Я щиро радий вітати вас в нас, в Лисецькій громаді, саме сьогодні з відкриттям ще одної локації для здорового способу життя. Ми прикладаємо максимум зусиль, адже ми в 2 роки вже в проєкті розбудови стійкої системи громадського здоров'я. Ми живемо в ногу з проєктом, з ідеями проєкту і реалізацією його. Наші фахівці, дуже багато наших фахівців, це більше 10 людей, навчені по різних методиках по проєкті «Лідер здорової громади», «Подбай про себе», простір, який відкритий, успішно працює, зцілення душі і тіла. І це вже ми втілюємо у життя сьогодні. Будь-яке суспільство має мати здорову людину, не тільки фізично, психічно, функціонально здорову. Тому щиро раді, і що така маленька локація в нас ще буде. З проєктом ми працюємо, надіємося на дальніші успіхи. Хочу подякувати нашим американським колегам, які проєкт громадського здоров'я втілюють в нашій державі і саме в Лисецькій громаді.
В Лисці я другий раз, і перший я була, коли відкривали спільно з нашим проєктом «Розбудова стійкої системи громадського здоров'я» від Міжнародної агенції з розвитку USAID. Ми відкривали простір «Дбаю про себе», який тут неподалік. І я вже мріяла, коли прийде те літо, і ми приїдемо, коли в Лисці буде тепло, сонячно, і ми відкриємо тут простір «Час на себе». Насправді виділити час на себе, прийти сюди, побути з собою, підзарядитися для того, щоб стояти перед вирішеннями нових викликів. Тому я щиро вам дякую за вашу активність, за вашу участь у цьому проєкті. І проєкт USAID «Розбудова стійкої системи громадського здоров'я» завжди поруч з вами для того, щоб надавати підтримку і допомагати розвивати ось такі місцеві ініціативи.
Наш центр тісно співпрацює зі всіма громадськими організаціями, усіма установами та місцевим самоврядуванням, тому що у нас є спільна мета – це є громадське здоров'я.
Ми щиро віримо в тому, що популяризація здорового способу життя, психологічне та фізичне здоров'я стануть в основі турботи про себе. Та наголошуємо, що потрібно приділяти час для себе.